Найближчими днями в Україні без опадів, лише в Криму на заході невеликий дощ. Зараз ми вам все розповімо. Так, у суботу, двадцять третього березня, дощі йтимуть на Волині, у Львівській, Рівненській та Чернігівській областях. На решті території країни вже переважатиме суха та сонячна погода. Місцями буде хмарно. Вітер в цей день очікується південно-західного напрямку п'ять-десять метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря двадцять третього березня, то буде теплішати, але вночі все ще місцями буде нуль або взагалі мінус. Зараз ми вам все розповімо. Так, у суботу в західних областях температура коливатиметься від плюс одинадцяти до плюс п'ятнадцяти, а вночі буде від плюс двох до плюс шести градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс дев'яти до плюс тринадцяти, вночі буде прохолодніше від нуля до плюс п'яти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс дев'яти до плюс дванадцяти, а вночі від мінус трьох до плюс одного градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс десяти до плюс чотирнадцяти, а вночі від нуля до плюс чотирьох градусів. У суботу на півдні температура буде від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти вдень і від нуля до плюс трьох градусів тепла вночі. У Києві двадцять третього березня протягом всього дня буде триматися хмарна погода. У другій половині дня очікується дрібний дощ, який йтиме до самого вечора. Температура повітря буде від плюс шести до плюс одинадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!